Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Блік!
Та Ріко,
І сьогодні, друзі, ми будемо грати у схованки на ось такій ось локації. У нас тут є такий невидимий бар'єр, за котрий ми не можемо вийти. Сьогодні ми взяли собі лут. Ось, як ви бачите, є цілих 8 одиниць. Ми можемо перетворюватися у різних мобів. Зараз я це робити не буду, щоб Ріко не знав, кого я можу перетворюватися. Та наше завдання буде сховатися за хвилину. Так, ти будеш шукати хвилину, і за 3 хвилини потрібно знайти. Той, хто знайде більшу кількість разів, той і переможе. Слухай, Ріко, ти взагалі готовий?
я готовий.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Ти скажи мені, будь ласка, хто буде перший шукати?
Ну, давай ти будеш мене першого шукати.
Так, тобто ти будеш ховатися.
Добре?
Слухай, добре, хвилина пішла, в тебе є небагато часу, щоб сховатися.
Да. Давай, друже. Я ховаюсь, я ховаюсь, я ховаюсь.
Ховайся, ховайся.
Так. Дві, одна. Все, я готовий, друже.
Ну що, ти готовий, друже, так? Тоді я йду шукати все.
Так.
Тобі від мене, так, беремо ось цей меч та погнали. Слухайте, о, ні, ти тут наспамив дуже багато вівці. Цікаво. Слухай, ну ти ж розумієш, що я зараз їх всіх розріжу навпіл.
<laughs> Не розріжеш, друже.
Так, в мене небагато часу.
Всіх ти не зможеш розрізати.
Так, ну добре, добре, добре. Я намагаюсь це зробити.
Так, друзі, ну що, ви бачите, де він там ходить?
Так. Так, зараз, зараз, зараз.
Ви його бачите? Я його не бачу.
Десь ти сховався.
Друзі, капець.
Але мені здається, що це може бути пасткою для мене. Так, цікаво.
Пасткою?
Так, а чому би ні?
Капець. Як так, друже?
Так, зараз все перевіримо.
Ха.
Тут дуже багато селянинів. Так, як тебе знайти?
Селянинів багато. Ну добре, друже, якщо селянини для тебе це є якимось показником.
Так. Так, все ламаємо, ламаємо, слухайте. Це дуже важко. Дуже важко.
Капець.
Так.
Жесть, друже.
Зачекайте. Друже, а ти знаєш взагалі, що я знайшов?
Так. Ну.
Або кого?
Що ти знайшов?
Знаєш, що тебе видає? Тебе видає твоя тінь, друже. Твоя тінь.
Капець!
Ти, мабуть, це...
Друзі, він мене знайшов. Жесть. Ну добре.
Слухай, але ти гарно підготувався.
Так. Капець.
Я взагалі-то Не знаю, як ти знайшов.
<laughs> Дякую, друже.
Слухай, а диви, біля курки також тінь.
Так.
Ну, якщо б ти став мобом, тоді б я тебе, мабуть, би не знайшов.
Капець.
Тому що у мобів також є тінь. А ось перетворюватися на якийсь.
Я вже зрозумів, друже, все, я буду знати тепер. Тепер ти мене не знайдеш.
Так. Слухай, друже, я тобі даю меч.
Ну що, передавай мені меч.
Так, тримай меч.
Давай.
Та йди ховайся.
Є.
Все.
Я пішов.
Точніше, я йду ховатися. Ти не туди побіг, друже.
Так.
Ось в тому напрямку.
А, он, бачу, друже.
Так, давай, давай, давай.
Давай.
Ось.
І зараз хвилина пішла, друже. Давай, твій час пішов.
Так, добре, добре, добре. Мій час пішов. Так, швидесенько все робимо. Друзі, в мене є ціла хвилина, щоб сховатися. О, це буде важко. <laughs> Так, але я намагаюся це все зробити.
Давай, друже, ховайся. Час іде.
Та я знаю, друже, що час йде. Так, нічого, ми швидесенько все зробимо. Так, ось сюди, сюди, ой, так, сюди. Скільки в мене там залишилося часу?
Друже, в тебе залишилося півхвилини. Навіть вже менше.
Так. Пів хвилини да відвалиться. Це буде важко.
Давай, друже, скоріше.
Так, добре, добре.
Ой-ой, 15 секунд.
15 секунд. Так.
Так, я вже йду шукати тебе.
Так, мені потрібно стати якимось мобом.
Давай і 5, 4, 3, 2, 1.
Так.
Я йду шукати, друже.
Добре, шукай, шукай.
Пішли. Так, ну що, друзі, що він тут зробив? Так, я пропоную походити, побивати деяких мобів. Так, друже, де ти? Скажи мені.
А тобі не можу сказати.
Так, хе.
Не можу сказати, друже.
Друзі, ви не бачите його тут? Так, а ну давай.
Ти не повинен мене знайти взагалі.
Не повинен? Цікаво. Так, друзі, давайте подивимось, що тут є.
Друзі, ви бачите, як я сховався?
Ага.
Мені здається, що це буде круто, але я можу помилятися.
Капець. Дивіться, друзі, там є слайми. Ви бачите, що він зробив?
Так, але, слухай, друже, я поставив цих слаймів, а вони почали мене атакувати.
Так, так, так. А ну. Є.
Я це не...
Друже, це не ти чим тим часом, а?
Та де я?
Тут якісь модул-блоки стоять.
Так.
Капець ти тут наробив.
Так я не робив такого, щоб ти мене не знайшов.
Справ. Ха. Ай-яй-яй, мене зараз слайми ці вб'ють.
Слухай, ти можеш їх розрізати, в тебе є меч.
Так.
І взагалі-то в мене залишилося 2 хвилини.
2 хвилини. А, добре, добре, добре.
Так, час плине.
Так, де ж ти заховався?
Давай, друже, шукай, шукай.
Слухай, ну ти гарно сховався, друже. Але тепер ці слайми мене б'ють.
Ну, слухай,
Так.
я сам був в шоці, коли їх поставив, вони почали бити мене, я їх перестав ставити, але в мене їх так багато, тепер не знаю, що з ними робити.
Капець.
Я це не, ну, я не знав, що вони будуть мене атакувати так. Тому це мій прокол.
Так, де ж ти є, друже? Час йде.
Так, час йде.
Капець, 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 де ж ти тут є?
Слухай, в тебе залишилося хвилина 20, тому шукай швидше.
Так, давайте його шукати. Дай мені підсказку, друже, якусь.
Ну, слухай, як тобі дати підсказку? Я перетворився на когось. Добре, ось так. Добре?
Ти перетворився на когось?
Підсказка? Так.
Ну, це мало мені що дає, але добре. Так, друзі, давайте цих всіх різати мобів.
Ну. Трохи, ще трохи, і я тобі дам ще одну підсказку.
Ще трохи.
Готовий? Так. Ну, щоб, якщо я тобі таку підсказку дам, ти швидко зможеш знайти мене.
Ха. Так, ну, добре, друже. Так, де ж ти є?
Я тобі дам і третю підсказку, але коли в тебе залишиться 20 секунд.
Капець. Жесть, друзі, ви бачите, як їх багато. І що, і що, і що, і де ж ти? Капець, друзі.
Так, друже, це...
Оце я наспавнив цих вівець <laughs> малих.
Так, ти взагалі-то дуже багато наспамив, а ти...
Капець.
В тебе... Так, залишилося 20 секунд. 20.
20 секунд, що?
Так, друже, дуже, друже, 20 секунд.
А де мої обіцяні підказки?
Так, підсказка, я цей моб живий. Во.
Живий моб?
Так.
Капець. Ну це нереально, друже.
Все, 5, 4, 3, 2, 1.
І не знайшов тебе, капець, де ти був?
Слухай, друже, ти був дуже... Ось останнього разу ти був дуже близько. Диви, я зараз стану собою. Ось, я знаходжусь біля папуг. Тут папуг було дуже багато. Та вівці.
А, я так і знав.
Я був ось такою куркою останнього разу.
Десь тут.
Диви, диви. Та ні, ось, ось.
Де ти? Вон там ти.
Так.
Капець, друже.
Слухай, але коли ти почав їх рубати, ти чуть не зацепив мене. Я почав потихесеньку тікати з того.
Жесть. Ну слухай, це майже, майже я попав.
Ну, майже, майже. Тобі...
Слухай, давай переб'ємо цих слаймів.
Так, цих слаймів потрібно вбити.
Бо вони нас вбивають, б'ють, і це трішечки негарно.
З ними дуже важко, так, вбивай їх усіх.
Так, давай.
Я хотів...
Все, всіх добили.
Так, я хотів заспамити цих слаймів, щоб вони тут бігали, але я не знав, що так буде, що вони почнуть мене атакувати.
Добре.
Давай мені взагалі меч сюди, і я погнав.
Я зрозумів, друже. Тримай тобі меч.
Так, все добре, друже.
І давай.
Я пішов.
Іди, ховайся. Точніше, я буду ховатися.
Ти будеш ховатися, а я буду шукати. Так, час пішов.
Давай, друже, час пішов.
В тебе є година. Чи, точніше, хвилина. Так, давай, друже, ховайся. Слухай, Так, в тебе залишилося, ну, ще трохи і 45 секунд.
Так, друже.
Тому ти зроби все, щоб я тебе не знайшов.
Ну, добре, друже, капець. Так, це буде важкувато, тому що потрібно щось вигадати, друзі.
Так, мабуть. Ну, так.
Так, давайте, давайте, давайте. Тут повсюду порозставимо ось такі штучки, щоб він не догадався.
О, щось там розставляєш.
Так, друзі, давайте, давайте, давайте. Є. Капець. Все, друзі, так.
Так, в тебе залишилося, друже, 15 секунд.
І ким ми стаємо?
Ось, от щас 15 секунд, от щас.
15 секунд?
Ось щас. Так.
Капець. Так, друзі, друзі, кого взяти? Кого взяти?
Ти там щось робиш таке ж цікавеньке.
Ай, давайте. Все.
Ну що, друже, 5 секунд. Сховався чи ні?
Давай, друже. Так, я сховався.
Так, добре.
Іди мене шукай.
Добре, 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 друже. Зараз я. Так, меч в мене вже є. Все, час пішов, я тепер тебе буду шукати. Так, ти добре там сховався взагалі? Так, є.
Так, друже, я дуже добре сховався.
Так, зараз побачимо. Кого ти там вже наспавив? А, так, жителів, селянинів наших.
Так, друзі, давайте.
Так, швидесенько вбиваємо їх. Так, ну, маленьким він не зміг стати.
Цікаво, він здогадається чи ні?
Так, слухайте, я їх буду просто бити, і тоді я зможу зрозуміти, це Ріко або ні. Так, слухайте.
Не треба, друже, не треба.
Так, зараз ми тебе будемо шукати.
Капець.
Так, о, курка. Тут дивно, що вона тут була. Так, це мої папуги, мабуть.
Так, друже.
Так, друже.
Давай, давай.
Ну, я шукаю тебе, це дуже важко, їх багато. Мені прошлого разу пощастило, а зараз я не знаю. Так, цих. Мені здається, що це може буде.
Друже, час іде. Ти слідкуєш?
Та я слідкую. Скільки залишилось? Так, в мене 2 хвилини залишилося.
2 хвилини.
Так, зачекайте. Ось слаймик ще один, я його розрізав нарешті. Так. Мені, мабуть, потрібно кудись залізти, можливо, на.
Друже, а час той плине.
Так, що? Да зараз, зараз.
Зараз майже буде 1,5 хвилини.
Так, ну добре, добре.
А це половина.
Так, гаразд. Зараз я залізу ось сюди. Слухайте, мені здається, що це був від. Ти мені очі! Ой, так, можливо, він тут кимось став.
<laughs>
Так, тут багато дуже кактусів цих.
Ким я став?
Так, та ось таких штучок треба все шукати.
О-оу.
Треба все шукати.
Так, друже, в тебе залишилось майже менше хвилини.
Та що ж робити, та? Так, кактусом ти не зміг би стати, тому що він дамажить. Так, він дамажить, він дамажить.
Добре. Дам тобі підказку. Ти був біля мене на початку.
Яка? Коли? На початку?
Ну, десь трошки далі від початку, десь так.
Дивно, дивно, дивно. Так, кролики, вівці, розрізати усіх. Я що, тебе розрізав?
Ні.
Ні, друже, ти мене не розрізав.
Це було... Так, мені здається, що в мене час...
Але перевір там, чи всіх ти розрізав.
Так, ну але ти ким...
І поки ти перевіряєш, в тебе залишилось 10 секунд, друже.
Так, друже, 10 секунд я вже не встигну. Тут дуже багато мобів.
Давай, давай.
Так, та все, все, виходь, ти переміг.
І готовий, друже?
Так, де ти був?
Це я виходжу.
І де...
Насправді ти і вправду був біля мене, але трішечки далі.
А де ти був?
Тобі потрібно було трішечки далі пройти.
А де ти був?
Я був ось такою куркою, друже.
Так, де? Ось це?
Подивись.
Ти був куркою?
Так, ось це я. Я був куркою, друже, так ти мене не знайшов.
Слухай, я тут взагалі-то, коли розрізав, так, тримай меч, коли розрізав, тут вівці дуже дивно стояли.
Так, стаю назад нормальним.
Я їх розрізав і було дуже...
Ні-ні-ні, друже, я був весь цей час куркою, я стояв на одному місці.
Тобі пощастило.
Ось тут, друже, ти сюди не дійшов, якби дійшов, ти б мене знайшов і розрізав.
А! Я взагалі думав, що ти кактусом, можливо, став.
Ну, молодець, друже.
Але я... Так, в нас 1-1 виходить. Ні. Так, я один раз сховався, один раз знайшов. 2-1, друже, ти, якщо зараз мене знайдеш, у нас буде вирішальний раунд. І там ми дізнаємось, хто переміг.
Давай, друже, твоя хвилина вже як 10 секунд іде.
Добре, друже, так. Так, оце цікаво, цікаво, цікаво. 10 секунд. Так, зараз ми тут наспамимо різних мобів. Так, друзі, що ж мені вигадати? Це дуже важко, дуже важко. Але я сподіваюся, що в нас все вийде. Так, сюди. Скільки часу залишилось, друже? Так.
Друже, залишилось 20 секунд.
20 секунд. О, так, дуже мало, дуже мало.
Так.
Так, сюди, там, так, сюди. О, можна цих наспамити. Ще побільше, щоб вони тут все. Так, і ось так робимо. Та пропоную... Ну, слухай, друже, ти готовий шукати мене?
Я готовий, і твій час вийшов, друже.
Добре, шукай мене.
Так. Ну що, капець, дивіться, він тут наспавнив всіх. Ви бачите <laughs> мобів, він гадає, це йому допоможе. Знову наставив цих факелів, друзі. Капець.
Так, я їх наставив.
Так, давайте будемо все це рубати. Все це діло.
Шукай, шукай мене, друже.
Будемо ось так прибирати, різати всіх. Капець, дивіться. Тут якісь моби є, що їх з першого разу не вб'єш.
Ну, є такі є.
Але ми впораємося з вами, друзі.
Так, друже, де ж ти є? Можливо, ти став кимось.
Слухай, в тебе залишилося 2,5 хвилини. Шукай, шукай мене.
2,5 хвилини. Добре. Це дуже добре.
А час та плине.
Плине, плине, я не сумніваюсь, друже. Так, давайте.
Так, шукай, шукай.
Опа.
Але мені здається, що цього разу мене можуть знайти швидесенько.
Шукаю. Так.
Треба бути дуже-дуже.
Швидесенько. Цікаво, де ж він є?
Ха.
Так, друже, капець.
Ну, слухай, мене буде дуже важко знайти.
Де ти, де ти? Важко знайти. Ну, добре, зараз побачимо.
Або дуже легко. Тут два варіанти, якщо чесно.
Так, ну добре. Так, я поки тут всіх рубаю. І де тут хто є? Мені цікаво дуже. Так, це ні, це ні, капець. Можливо, це селянин, або цей, або хтось десь ще.
Не знаю, не знаю, шукай, шукай. Я, якщо чесно, нервую. Так, в тебе залишилося 1,5 хвилини. Півтори.
1,5 хвилини?
Так, час дуже швидко плине.
Капець. Добре. Опа, це не ти? Ні. Друже, де ж ти є?
Ні, то не я, але ти одного разу був дуже близько до мене.
Капець, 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 капець. Дуже близько.
Так. Це важко знайти на такій великій площі.
Цікаво. Так. Це точно, друже. Ну, важко так важко. Так.
Але можеш знайти дуже швидко, якщо чесно.
Цікаво, де ж ти є? Капець, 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 капець.
Так, зараз.
Мені цікаво, ким ти став?
О, це. Ну, якщо чесно, так. В тебе залишилося 30 секунд. Ось зараз буде, зачекай.
30 секунд.
Все.
Жесть.
Ось, щас ще трохи є.
Так.
Все, 30 секунд в тебе залишилося. Давай, друже, шукай.
30 секунд. Добре, шукаю. Так, це не ти часом тут.
Ти був дуже близько.
Я був дуже близько. Так, тут це ти, або це. А, де? Опа. Ні, не ти, не ти, не ти, не ти, не ти. Опа.
Друже, друже, в тебе залишилося, знаєш скільки? 5 секунд.
Скільки?
5 секунд.
5 секунд.
Так.
А де ти тут спавниш?
Є, є, є! Я встиг! Я встиг! Є перемога!
Що ти встиг, капець, де ти?
Диви, да я ось блок! Я ось тут був блоком. Ось, у цій.
А, капець ти мене.
Ти ломав все. Так, я ось тут стояв. Ти ломав все, але не знайшов мене. Слухай, мені дуже сильно пощастило. Знаєш, як я зміг?
Я ж бачу, ти спавниш тут папуг.
Так. Я почав, коли ти дуже близько до мене підійшов, я почав спамнити цих папуг, щоб вони відволікли твою увагу.
Капець, друже.
І вони так і зробили. Мені пощастило. Слухай.
Капець, друже. Ну, слухай.
Але був дуже близько.
Так, тепер давай мені меч.
Тримай тобі меч.
Так, тепер піду шукати я.
І я піду ховатися, друже.
Так, ти йдеш ховатися, я йду шукати.
Так, друзі, давайте зробимо.
Так, ти вже почав ховатися, так? А я ще не почав. Час.
Ну, давай, іди, скажеш, коли ти почнеш час, друже, я почну ховатися.
Так, добре. Зараз я ось сюди все зачиняємо. Можеш ховатися, друже. Все, я чекаю.
Давай, друже, готово. Так, я ховаюсь, я роблю все задля того, щоб я сховався. Так, скільки в мене там часу?
Роби, роби, час та пішов.
5 секунд пройшло, так, тільки?
Так, ось зараз так. Ну, трохи більше, можливо. Ну, гаразд, нічого страшного, якщо чесно.
Так, друже, добре. Давай, давай, давай.
Час пішов.
Зараз.
Давай, друже, ховайся.
Я ховаюсь. Так, друже, ну, головне, щоб ти мене не знайшов. Що б такого вигадати цікавого? Скажи мені, друже. Не знаєш?
Ну.
Я також не знаю. Але ми щось вигадаємо.
Слухай, друже, а це останній раунд чи ні?
<laughs>
Я щось заплутався, якщо чесно.
Я не знаю, друже.
Це п'ятий раунд, так.
Я просто отримую задоволення від гри. Так, ну що, нам потрібно щось вигадати. Ай, скоріше, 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 друже.
Ну, слухай, друже, в тебе залишилося ось зараз буде 10 секунд. 10 секунд.
10 секунд!
Так.
Капець. Ну, добре, давай.
5, 4, 3, 2, 1.
І. Ай-яй-яй-яй-яй.
Все, час вийшов.
Жесть! Давай, шукай мене, друже.
Я тепер йду тебе шукати. Сподіваюсь, що ти готовий. Так, зараз подивимось. В мене є план.
Так, я сподіваюсь, ти мене не побачиш.
Так. Корова якась дивна.
Давай, давай, давай.
Корова, йди сюди. Що так? Що це за корова, яку я розрізати ти не міг? Все.
Не знаю, друже, не знаю.
Так, слухайте, я зараз пропоную залізти кудись та подивитися взагалі, де наш друг Ріко.
<laughs> Давай, давай, давай.
Так, швидесенько, слухайте, мені потрібно ось туди залізти, але це буде доволі таки важко.
Що тут такого помітного? Або непомітного, друже?
Так, слухай, ось тут мені буде дуже видно. Так, що ж там таке цікавеньке?
Давай, давай, шукай.
Слухайте, там щось впало.
Ану, давай.
Так, ви бачили, там щось впало? Або мені так, не знаю, скільки в мене часу залишилося. Що ти міг вигадати тут?
Друже, небагато часу в тебе залишилося.
Так, можливо, він перетворився на когось. Так, я бачу, ну тут дуже багато мобів, я не знаю, мені би кулемет, щоб їх завалити усіх. Але, слухайте, я не розумію.
Капець. Ну ти жорстокий, друже.
Ну, а що ти?
А тим часом 1,5 хвилини.
Так, добре, добре, добре.
Майже.
Мені здається, що...
Давай все, 1,5 хвилинки, давай.
Так, сюди, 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 погнали. Зараз ми спробуємо знайти мого друга.
Можливо, ти вівця? Так, йди сюди.
О-оу. Можливо, я вівця, ви чули, друзі?
Слухай, ну.
Капець.
Та йди сюди, скільки тут мобів всяких. Так, дивно, дивно, дивно. Погнали сюди. О, що це за зайчику такий? Це не ти часом?
Друже, хвилинка.
Хвилина залишилася?
Так.
Так, добре, добре, добре. В мене є хвилина. Мені здається, що ти перетворився на якогось моба. 100% ти є моб.
О-оу.
Оцей заєць також якийсь дуже дивний. Та куди ти стрибаєш? Ні, це, мабуть, не Ріко. Моби, моби. Як їх багато тут дуже. Я не знаю. Я, мабуть, тебе зараз не знайду. Я тебе, мабуть, не знайду.
Друже.
Так, можливо.
Давай, давай.
Шукаємо швидесенько сюди. Сюди. Чомусь мені здається, що ти міг сховатися десь у мене під носом. Так, друзі, ви бачили? Я знайшов палиці. Я знайшов палиці, і мені здається, що це.
О-оу.
Так, ти десь тут? Так, підказку дай мені, будь ласка, друже.
Підказку, а ти був поруч. Але коли ти був поруч, я тобі не скажу, друже.
Так, є. Слухай, так, десь тут був. Чомусь мені здається, що я тебе бачив. Я знайшов тут палиці.
Ну, я тебе не бачу зараз.
Палиці, палиці.
А твій час вийшов, друже.
Все, виходь, де був?
Де я був?
Так.
А ось тут. Опа. Подивись на мене, друже, назад.
Та я не бачу тебе.
У-у-у. Ні-ні-ні, назад.
Друже.
От он я.
А, ти був блоком.
Стрибаю. Я був блоком, і я був ось тут.
О, слухай, гарно сховався, гарно сховався.
Ось так я стояв. Дякую, друже.
Ну, слухай, мені здається, що сьогодні перемогла дружба, як гадаєш?
Я повністю погоджуюсь з тобою, друже.
Так, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на наші канали.
Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Бліка, ставте йому лайк, пишіть коментар, друзі. І, Бліку, тобі сподобалось?
Так, мені дуже сподобалось, це було круто.
Друзі, а якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на наші канали, передивляйтеся наші плейлисти, друзі, щоб ви подивилися всі наші пригоди, всі пригоди Ріка і Бліка, Бліка і Ріка, друзі. А з вами були, як завжди, я, Ріко.
Та, Блік, до нових зустріч!
І всім пока!
Пока, друзі!